Метал сьогодні виступає у таких от синьо-червоних кольорах. Артемович передачу віддає на великого, великий, пробиває великий ближній кут, але бізнес Галицька знову перемогла. Але, але знову ж таки побачимо. Червоно-сині кольори у ен джі Metal. Цюбка, Цюбка, передача зараз на дальню стійку, рикошет і забиває Максимик. один нуль рахунок у цьому протистоянні стає на користь ен джі Metal, нуль один точніше, якщо говорити. Ковальчук. Сор. Склад Єврофорвардінга. Пробиває Цюбка, хороший постріл від нього, але блокується. Белозьоров. Белозьоров пробиває момент, який залітає м'яч до сітки воріт Пушкаря. Можливо, це навіть є автогол. Я хочу вам сказати, там е, влучив Белозьоров е, у стійку, потім е, на полі перебуває, так? Артемович. Артемович просувається вперед, подивіться, як класно зараз такої команда Єврофорвардінг. Момент хороший зараз. Томашевський перехоплення. Яка ж помилка зараз від Томашевського? Передача на Гриника. Гриник на ударній позиції. Ні, все-таки віддає передачу. Когут. Когут забиває Багряк. Все-таки забиває Багряк. Я думаю, там і так м'яч в площину, в принципі, летів. Але Багряк підкорював політ м'яча і той вже пас на Когута. Когута. Передача на Томашевського. Томашевський пробиває ближче. Ковальчук. Момент. Може бути небезпечно. Великий перехоплення. Коркішко. Коркішко на ударній позиції. Когут. Пробиває і забиває Багряк. Як же все просто виявляється для ен джі Металу. Банальний розіграш.
чотири один. Я думаю, тут навіть зайвий раз коментувати нічого не доводиться. Продовжує рости перевага ен джі Metal. Пробиває, забиває Риник. Ну, дозволяють пробивати. Я хочу вам сказати, просто ось ці от м'ячі, вони дуже банальні є від ен джі Metal. Там команда навіть не вдається до якогось. Момент, і забиває шість Огор. шість один вже в першому таймі рахунок стає. Погано зараз Багряк. Передачу віддає на Когута. Денис. Денис про... Когут. Когут простріл на Багряка. Дійсно не пройшов. Передача зараз на Багряка, той мій Ковальчук. Перехоплення класно діє Томашевський. Томашевський, можливо, навіть на ударну позицію вийде, пробиває Томашевський. Мартинюк. Мартинюк пробиває. Хорош. Удар хороший від Томашевського. Від активності Єврофорвардінга. Для Єврофорвардінга це як варіант. Мартинюк пробиває. Ще один шанс у нього буде. Забиває Мартинюк. два шість рахунок у цій зустрічі стає. Розслаб... Розслабилися дійсно металісти. Кузик пробиває Кузик. Кузик пробиває Кузик. Ще один хороший постріл від нього. І тут <laughs> подивіться, який момент. Когут. Захоплення. Когут зараз пробиває і що зараз не влучає.
Прибирає зараз кількох опонентів. Томашевський. Томашевський прокидує Цюбко і свалив. Артемович, момент у його виконанні. Зараз добивання і подивіться. Томашевський. Томашевський пробиває оці. Галицька здоба.